Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми подивимося та розглянемо ті питання, ті проблеми, котрі хвилюють наших жінок у теперішній час. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага.
Добрий день, шановне панство. Дивіться ситуація. Світиться в мене в машині якась синя медуза. Що воно може означати? Я думаю, може, десь якась вода попала, ну вчора дощ був. Але вже всюди подивилася, все сухо, ніде нічого мокрого нема. Що за шлях? Чи вона показує, що її помити треба?
<laughs> Дивіться, як воно цікаво виходить. Всі жінки кричать на весь інтернет, які вони всі вільні та незалежні, які вони всі багаті та розумні. Проте, при будь-якій поломці автомобіля, при будь-якій проблемі, яка потребує практичного втручання, всі просять допомоги у чоловіків. Парадокс получається, дівчата. А ми продовжуємо нашу передачу і дивимось відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
А, Скажите, пожалуйста, а где искать богатого любовника, вот, но чтобы он еще к тому же был не старый, не урод, э, не садист, не абьюзер, не женат, вот, э, что еще? Ну вот, как-то так. И чтобы он был щедрым, а то мало ли он богатый, но жадный. Если кто знает, как бы, да, все заявки в директ, вот, а если, если не знаете, то, ну, поздравляю, мы с вами, так сказать, в одной лодке, потому что я тоже не знаю.
Де знайти багатого любовника? Це питання у всіх топах, у всіх трендах та у всіх тенденціях. Появляються курси, появляються тренінги на дану тематику. Різного типу психологи, психіатри, там, тіктокерші і так далі розказують та пояснюють дівчатам та жінкам, де ж його знайти. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Катя, де знайти багатого їбаку? Дівчата, ну десять разів на день ви мені задаєте це саме питання. Де знайти багатого їбаку? Ви що думаєте, що в мене пункт видачі багатих їбак? Немає. Я свого знайшла ще при Януковичі, розумієте? То тоді можна було вибрати. Що хочу сказати? нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. Розумієте? Щодня мільйони жінок, встаючи зранку на роботу, задають собі одне й те саме питання: де знайти багатого їбаку? Але, дівчата, часи дуже складні, тому рекомендую розділити ці два запита на два. Ви хочете, щоб це було в одному, розділіть на два. За, заробіть гроші, і їбаки підтягнуться. Їбакам теж треба гроші. Будуть у вас гроші, будуть у вас їбаки. Не бісіть мене.
<laughs> Ось такі коучі є у нас в Україні на тему стосунків та взаємовідносин. Я хочу відзначити наступне, що на теперішній час, на сьогодення, ніхто вже не говорить про любов, про кохання, про хороші правильні стосунки, про взаємопідтримку та взаєморозуміння. Ні, цих тем не існує. Лише існує одна тема – секс і гроші, все.
А ми продовжуємо. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Все адекватные женщины прекрасно понимают, что встречаться и выходить замуж нужно за мужчину, у которого есть деньги. Это не меркантильность, а трезвый взгляд на вещи. Просто потому, что жизнь случается, и в ней могут случиться абсолютно разные непредсказуемые вещи, в которых нужно быть финансово защищенным. Например, беременность, роды, период восстановления или болезнь одного из партнеров. И, конечно, гораздо приятнее проходить через эти периоды, когда вы финансово защищены. Поэтому, девочки, надо влюбляться не только сердцем, но еще и головой.
Зі слів даної блогерки ми розуміємо та бачимо, що адекватні жінки вибирають тільки гроші, все. Інших мотивів не існує. Проте, як не парадоксально, багатих чоловіків на всіх не вистачає. Отже, на цю тему відео наступне.
Мене заїбала ця самотність, я вже устала бути сама. Я два роки сама, типу, шукаю стосунки постійно, знаєте, люди не ті, що треба, якось не складається. Я не можу знайти свою людину ніяк. Я розумію, що мені треба змінити фокус, що моя людина є і що вона десь з'явиться, але, ну, чесно, от зараз такий момент, що я вже заїбалася просто, реально заїбалася. Типу, просто постійно щось не так, постійно е, не моя людина по відчуттям, ще щось. І, ну, я до того була десять років в стосунках, і потім просто от пошуки постійні, які от тут сидять. Я вже просто не витримую, просто крик душі. Мене настільки це заїбало, я не знаю, скільки я ще буду шукати, скільки я ще буду сама, але це просто капець. Ну, то есть, самотність – це фігня. І, ну, з одної сторони, це класно, у мене немає проблем з самотністю, але з другої сторони, вже заїбалася гуляти сама. Я заїбалася проводити час тільки з собою. Хочеться якусь людину, нормальну людину, мою людину, а не вот это все.
Аби знайти свою людину, є на це рішення. Припиняй матюкатися, переставай слухати психологів в інтернеті і буде усе нормально. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Есть такая отдельная категория мужчин, которые при слове «женская энергия» или «энергетика» говорят, что это такая вся фигня, понапридумывали себе глупенькие эти выражения и говорите об этом направо и налево. Но однако эти же самые мужчины выкачивают эту энергию из женщин. Плюс эта же категория мужчин называет женщин меркантильными, непригодными и нехорошими. А подробнее написала в описании.
Отакої. Виявляється, ми, чоловіки, викачуємо енергію із жінок. Бачите, жінки жаліються.
А ми продовжуємо. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Я натираю піську велосипедом. От кожен раз, коли сідаю, мені болить, муляє, але я все одно продовжую їхати в магазин. Коли я знімаю блоги, мене хейтять, ображають, сміються. Але я все одно знімаю, тому що дорога до мрії завжди непроста. З часом ви звикнете, і піська на велосипеді більше не натиратиметься. А блог наповниться людьми, які вас підтримують.
<laughs> А ну, хлопці, признавайтеся, чия то жінка? Поміняйте їй сідло, бачите, натирає піську на велосипеді. А ми продовжуємо нашу передачу і дивимося відео наступне. Чому падає самооцінка у дівчат? Будь ласка, ваша увага.
Хлопці, пролистуємо це відео для дівчат. Дівчата, якщо ви не хочете, щоб ваша самооцінка падала, не прив'язуйте її до чоловічого статевого органа.
<laughs> Як бачимо, хлопці, що в їхній самооцінці винуваті хто? Винуваті ми, а точніше наші чоловічі органи. Проте, хоча наші чоловічі органи знову винуваті у жіночих проблемах, саме на них вони роблять свої акценти. Будь ласка, відео наступне. <laughs> І вони ще говорять, що це є ми озабочені. Проте, при такій ситуації, при такому розкладі у жінок виникає наступна проблема. А чи не зашвидко я дала? Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Запрос. Мужчина позвал к себе домой, и в первый же вечер я с ним переспала. Что делать дальше? Дорогие мои, если вы определенно идете с поиском и с запросом на серьезные отношения, то, скорее всего, в данной модели, в данной конструкции очень минимальный процент того, что вы выстроите долгосрочные отношения. По одной простой причине, потому что ценности вас и интересы к вам, и этой игры такой эмоциональной прелюдии, не просто прелюдии, а эмоциональной прелюдии между вами не случается. Все, да, то есть уже вы перешли ту самую грань вот этой вот влюбленности, когда мужчина влюбляется, потому что у нас мужчина все-таки охотник, и вот этот его базовый инстинкт, когда он бежит за вами, ему хочется преодолевать препятствия, ценность ваша возрастает только тогда, когда он, извините за выражение, рвет свой зад на британский флаг, и он преодолевает какие-то препятствия, может быть, даже вложениями в вас финансово. Он, может быть, где-то не хочет, но он понимает, чтобы эту женщину мне заполучить, быть рядом с ней, то есть он ощущает эту ценность, мне нужно вообще очень много всего сделать. А если все на самом деле бесплатно, то оно, как бы, как говорится, какой-то бесплатный эскорт на одну ночь.
Отже, зі слів даного психолога, ми зрозуміли наступне, що якщо тобі дівчина не дає на першому побаченні, то не, як правило, серйозні наміри, а те, що було раніше, тебе не стосується. А ми продовжуємо, і зараз ми побачимо відео, які є проблеми у сімейних жінок. Будь ласка, ваша увага.
Ти чого на них дивишся?
На кого надо?
Я бачу, на кого ти дивишся.
Та дивлюсь, чи палатка наша стоїть.
Ох і ти жук. На мене дивися.
А я на що? Я на всіх дивлюсь.
Бо дивися, на глаза гіпс не ложуть.
<laughs> Да, чоловікові не позаздриш. А на сьогодні все. Ось такі жіночі проблеми на теперішній час. Тому всім добра, всім хорошого настрою, всім дякую за коментарі та за підписки. Всім всього хорошого. До нових зустрічей.